Вітаю, друзі! Продовжуючи тему попереднього випуску, поговоримо про вживання апострофа. Роль апострофа у мові – позначити роздільну вимову губних, тобто тих, у творенні яких беруть участь губи, звуків Б, П, В, М, Ф перед Я, Ю, Є, Ї, які позначають, це важливо, два звуки. Це досить логічно. Спробуємо навголос сказати слово «м'яч» з пом'якшеним «мі». Мя, мя, м'яч. Ой, щось така вимова нагадує мені іншу мову. Погодьтеся, виходить якось не по-нашому, неприродно, не по-українськи. Проте не треба й зловживати апострофом. За словами вчителів української мови, діти дуже часто роблять помилку у слові «свято», пишучи його з апострофом «свято», тим самим утворюючи збіг аж трьох приголосних звуків. Це порушує принцип милозвучності української мови. Отже, найважливішим принципом вживання чи невживання апострофа є вимова тверда чи пом'якшена, уникнення збігу кількох приголосних і гармонія, краса мови. Тримаємо цю логіку в голові, щоб уникнути помилок. Отже, покроково. Апостроф пишемо перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Перший крок. Після букв, що позначають губні приголосні. М, В, П, Б, Ф. Б'ю, п'ятниця, в'юн, м'ясо. Аби з легкістю запам'ятати ці літери, скористаємося фразою-підказкою, яка є доволі популярною серед учнів та студентства. Уявімо собі мавпу на кличку Буф і зафіксуємо у такий спосіб потрібні нам літери. Мавпа, Буф. Якщо прибрати з цієї фрази усі голосні, ви побачите ті губні приголосні, які потребують після себе написання апострофа перед Я, Ю, Є, Ї. Другий крок. Апостроф пишемо після префіксів, що закінчуються будь-яким, не лише із компанії мавпи Буф, твердим приголосним. Під'їзд, без'ядерний, з'єднати. Крок третій.
Апостроф пишемо після першої частини складних слів, яка закінчується твердим приголосним. І теж, зверніть увагу, не обов'язково із так званого товариства мавпи Буф. Дит ясла, дитячі ясла, Мін'юст, Міністерство юстиції. Четвертий крок. Після букви Р, що позначає твердий приголосний Р. Пір'я, подвір'я. І п'ятий, останній на сьогодні крок. Апостроф пишемо після букви К у слові Лук'ян та похідних від нього. Лук'янович, Лук'яненко тощо. Тут можна просто зафіксувати для швидкого запам'ятовування назву станції столичного метро Лук'янівська, що пишеться через апостроф. І ви точно закарбуєте у своїй пам'яті правопис слова «Лук'ян» та похідних від нього. Друзі, сподіваюсь, ця інформація була неважкою. Але це ще не все. Та про сюрпризи від апострофа у наступному випуску. Дочекайтесь! Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!